Прості тюрбаноподібні вив'язи можна робити як до сучасного одягу, так і до традиційного. Для них підходять тонкі, еластичні тканини, але не стрейчеві. Можна вибирати різні кольори. Такий вив'яз можна в'язати як поверх почіпка і кички, так і просто на голову. Сьогодні покажу вив'язування цього вив'язу без кички, просто на волосся. Збираємо волосся позаду за допомогою резинки у тугий вузлик. Гарно збираємо, щоб воно не висовувалося. Якщо не використовуємо кичку, то варто скористатися ось такими подушечками з ліпучками, я їх вже показувала. Вони і втримують ваше волосся від ковзання, і утримують вив'яз, щоб він не зсувався. Ось наша наміточка, тонесенький льон, марлівка. Починаємо вив'язувати. Накладаємо серединку на волосся, ззаду просто перекручуємо, піднімаємося догори, ще разочок перекручуємо і заправляємо кінці під тканину. Якщо робити такий вив'яз із льону, додатково шпильками фіксувати кінці не потрібно, льон дуже тримає гарну форму. Якщо ж ви вибираєте шовкові тканини, тканини із домішками синтетичних волокон, то все ж варто закріпити кінці шпильками.